Самопризначення вправ може бути шкідливим для вашого здоров'я. Але якщо ви маєте алергію на свою сидячу роботу, погнали робити вправи. Всім привіт! На зв'язку ваш фізичний терапевт Якубовський Данило. І сьогодні ми поговоримо про нейтральне положення спини, навіщо воно необхідно під час робочого дня або під час виконання вправ. Нейтральне положення спини дуже помічне, коли ми говоримо в контексті постави. І якщо ми звернемось до визначення, то постава – це мимовільне положення, вертикальне положення тіла в просторі, яке не займає зайвих зусиль. Тобто це те положення, яке нам не треба підтримувати, як багато хто каже, що треба закачати між лопатками, треба закачати поперек, м'язи кора для того, щоб все це трималось. А забув ще розтягнути грудні м'язи. Постава насправді це доволі просто, якщо ми говоримо про фізичне підтримання пози. І це постава, і це постава, бо вона не забирає багато зусиль у мене. Тож повернемось до нейтрального положення. Коли ми його займаємо, у нас збалансовані м'язи попереду і м'язи позаду. Це нам допомагає краще розподіляти навантаження на певні групи м'язів. Як ми вже розбирали в попередньому відеоуроці, якщо в такому положенні ми будемо виконувати вправи для шиї, тут ми будемо задіювати верхню і середню третину шийного відділу хребта. Також будуть трошки перенапружуватись м'язи підпотиличні, і це може викликати якийсь додатковий дискомфорт або навіть провокувати у вас головний біль. Саме тому при виконанні вправ дуже важливо займати оцю от магічну нейтраль. Тож, як це зробити? Перше, сядьте на щось тверде, тоді ви краще будете відчувати свій таз, поперек, грудний відділ. Спершу ви маєте відчути дві сідничні кістки, на яких ви сидите. Ви не повинні відчувати, що куприк торкається до стільця, як зазвичай це буває при округленій спині. Тобто таз ми прокручуємо вперед, сідаємо на сідничні кістки, витягуємо поперек максимально вперед і потім трошечки назад, щоб досягти умовної нейтралі. З грудним відділом. Уявляєте, як вас хтось наче тягне отак за сорочку, за футболку вгору, але це не повинно бути надто сильно, тому що ви знову ж таки перенапружите свої м'язи. Трошки вас потягнули вгору. Далі підборіддя втягуєте в себе і так, наче вас хтось за маківку витягує в напрямку стелі. В такому положенні ви займете нейтраль. Також не забуваємо про те, що м'язи пресу потрібно втягнути. Але це має бути не сильне скорочення, а приблизно 20-30%. Тобто злегка втягнути плаский живіт у себе. В цьому положенні ви можете зафіксуватись, і коли ви будете перші разів 10 це робити, вам буде здаватися, що ви як наче робот, як наче шпалу проковтнули, вам буде незручно і некомфортно. Але як тільки ви звернете увагу на те, що у вас м'язи надто сильно напружені, коли ви дасте їм змогу розслабитись, тоді ви зможете зайняти цю нейтраль. Цю нейтраль ми використовуємо під час виконання вправ, і цю нейтраль я також рекомендую використовувати під час роботи. Звісно, ви не зможете весь час сидіти отак ідеально, рівно, правильно, і в цьому, в принципі, і немає необхідності.
Про це я детальніше вже розповідав в своєму блозі в інстаграмі. І також цю позицію класно використовувати, коли ви вже натреновані і можете це робити в положенні стоячи, коли ви ходите, наприклад, гуляєте, коли ви йдете на роботу. Це буде теж дуже корисно для вас. Отже, якщо ви хочете вивчити положення нейтральної спини і використовувати для своїх занять, нагадую ще раз. Таз підкручуємо вперед, щоб ви відчули дві сідничні кістки. Грудний відділ трошки, наче вас хтось тягне вгору. Підборіддя втягуємо трошки в себе, не сильно. Втягнули, наче так кивнули, не сильно. І потилицею, наче тягнемось маківкою вгору в напрямку стелі. Плаский прес дещо втягуємо в себе, і в такому положенні можна посидіти, наприклад, 2-3 хвилини. Чим частіше ви будете виконувати це положення, займати його в просторі, тим скоріше ваша нервова система зробить його пріоритетним над от таким положенням. Тож, якщо вам було цікаво, обов'язково відправляйте це відео своїй подрузі чи другу сутулій креветці, нехай і вони стають рівнішими. Діліться в коментарях, чи вийшло зайняти таке положення, що відчуваєте, мені буде дуже цікаво. Бережіть себе і будьте здорові!